Вітання! Сьогодні в нас особлива тема – поетичне переосмислення першого псалма Давидового Тарасом Шевченком. Його твір «Блаженний муж на лукаву».
Так, це частина відомого циклу «Давидові псалми». І текст, знаєте, надзвичайно глибокий.
Саме так. Ми візьмемо сам текст Шевченка, ну і, звісно, спробуємо подивитись на нього в контексті його життя. Головна ідея, як здається на перший погляд, це протиставлення двох шляхів, двох доль.
А вже ж. Починає він з опису праведника. «Блаженний муж на лукаву не вступає ради і не стане на путь злого, і з лютим не сяде». Тобто перше – це таке, ну, відмежування від зла. Так, це стартова точка. Свідомий вибір – не йти хибним шляхом. Але, що важливо, Шевченко не зупиняється на цьому. Він одразу ж показує, де праведник бере силу.
А де ж?
А в законі Господньому серце його й воля навчається. Ось ключове «навчається». Тобто це не просто пасивне уникання зла.
Угу.
Це активний процес, постійна праця душі, пошук істини саме в Божому законі. І тут, до речі, варто згадати, коли він це писав.
В засланні. Так.
Переважно так, під час заслання. І, можливо, ця ідея постійного навчання, знаєте, пошуку внутрішньої опори в законі, вона мала для нього якесь дуже особисте значення в часи випробувань.
Дуже цікаве зауваження про контекст. І далі ця думка про внутрішню силу знаходить таке яскраве візуальне втілення. З'являється, ну, просто центральний образ праведника.
Так, так, цей образ дерева.
Як на добрім полі над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє. Неймовірно потужна метафора, еге ж?
Абсолютно. Дерево біля води – це ж класика, біблійний символ. Символ життя, стабільності, плідності. Але зверніть увагу на слова. Зеленіє, спіє, ага, тобто процес. Саме так. Динаміка, ріст, дозрівання – це не застиглий стан, це постійний розвиток, який живиться від джерела над водою, тобто завдяки зв'язку з тим самим законом Господнім. Праведність тут – це життя, яке приносить плід.
Виходить, це не просто існування, а таке активне, результативне життя. І от одразу після цього який контраст?
Отак, контраст просто вражаючий. Доля лукавих нечестивих змальована через щось абсолютно протилежне – через попіл.
А лукавих нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає.
От бачите, дерево має коріння, стабільність, дає плід. А попіл – це ж залишок, щось мертве, легке, без суті. Вітер його розносить, символ несталості, відсутності основи.
Тобто марнота.
Абсолютна марнота. Ефемерність існування без духовного стрижня, без коріння.
Справді, цей контраст «живе дерево» і розвіяний попіл, він, мабуть, найсильніший у творі.
Він робить цю абстрактну ідею вибору такою майже відчутною на дотик. І куди це все веде? Який фінал у Шевченка?
Фінал підкреслює, що це розділення, воно неминуче. І наслідки вибору теж. І не встануть з праведними злі з домовини. Тобто на остаточному суді, у вічності, їхні шляхи вже не перетнуться.
Розділення назавжди, так. І далі вирок їхнім справам. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Зверніть увагу, це не просто покарання для злих, це ще й обіцянка для добрих справ – оновляться.
Так, оновляться. Можливо, для Шевченка в цьому слові крилася надія. Надія на те, що добрі вчинки, попри всі страждання, несправедливість тут, на землі, вони мають якусь незнищену цінність і знайдуть своє продовження.
Діла добрих оновляться – сильна думка. Особливо, якщо знову згадати про його власну долю, про боротьбу.
Безперечно, якщо підсумувати, то Шевченко тут не просто перекладає чи переспівує псалом, він його пропускає крізь себе, крізь свій досвід, загострює контрасти, надає цим універсальним образам дерева і попелу особливої виразності. Сам вибір цього псалма, знаєте, в той період заслання, він вже багато про що говорить.
Про пошук відповідей.
Так, про пошук відповідей, про справедливість, стійкість духу, сенс страждань. І про віру в те, що добро врешті-решт переможе. Ці образи дерево і попіл – це таке лаконічне, але дуже потужне нагадування про відповідальність за вибір.
І на завершення, можливо, така думка для роздумів. Ця вічна тема двох шляхів, яку Шевченко так майстерно осмислив більше ніж півтора століття тому, як вона звучить для нас сьогодні? От що в сучасному світі може означати ця обіцянка «діла добрих оновляться»? Який сенс ми вкладаємо в це зараз? В тривалість, у спадщину добрих вчинків?